Прогноз погоди на тиждень з 28 липня 2025 року. Ваш метеорятівник у прямому ефірі. Добрий вечір, шановні друзі. З 28 липня Україна занурюється в літню казку, де сонце гріє, як метеочемпіон, а легкий дощик додає нотку свіжості. Приготуйтеся до приємних сюрпризів. Розпочинаємо. Почнемо з півночі України. На півночі нас чекає ніжна прохолода. Вночі плюс 15, плюс 21, вдень плюс 23, плюс 29. У понеділок дощ співає тиху мелодію, а вітер західний 8 метрів на секунду ніжно пестить поля. Продовжимо з півдня України. Південь дарує сонячний жар. Вночі плюс 20, плюс 24, вдень плюс 28, плюс 34. У вівторок небо сяє золотими променями, а легкий вітер 7 метрів на секунду зігріває, як літній поцілунок. Наступний захід України. На заході небо малює казкові картини. Вночі плюс 15, плюс 21, вдень плюс 23, плюс 29. У понеділок дощ прикрашає землю краплями, а вітер західний 9 метрів на секунду додає свіжого віяння. Далі схід України, схід сяє, як літня зірка. Вночі плюс 18, плюс 24, вдень плюс 28, плюс 34. У вівторок дощ тихо танцює, а вітер західний 10 метрів на секунду приносить легкий подих. І на завершення центр України з Києвом. Київ. Вночі плюс 16, плюс 22, день плюс 25, плюс 30. Ясно, з м'яким вітром 8 метрів на секунду, дощ у понеділок. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні принесуть тепло і радість. В періоді з 28 по 29 липня сонце грітиме для пікніків на природі, де птахи співають у супроводі вітру. У понеділок, 28 липня, дощі додадуть романтики. Уявіть краплі, що танцюють під вашою парасолькою. З 30 по 31 липня ясне небо кличе на прогулянки вздовж річок, де природа розкриває свої барви. З 1 по 2 серпня тепло підніметься, запрошуючи до відпочинку на галявинах під спів цикад. З 3 по 4 серпня легкі дощі створять настрій для вечірніх мрій. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Цей тиждень подарує тепло з ніжним дощиком, обіймаючи землю любов'ю.
Липень і серпень розгорнуть літню казку, де природа співає серенади. Для подорожей обирайте сонячні ранки для пікніків, а дощові вечори для спокійних прогулянок містом. Носіть легкі сукні, що пливуть на вітрі, зручне взуття для пригод і тримайте парасольку. Хай вона стане вашим вірним танцюристом у вальсі з погодою.